Крокодил.
У піжамах прийшли на уроки учні четвертого класу в ліцеї імені Тараса Шевченка у Кропивницькому.
День піжами. В цей день, діти, проходить дуже багато корисних благодійних акцій. До цього дня ми приходимо всі у піжамках, і здобувачі освіти з першого по десятий, одинадцятий клас. І педагоги також є, бо ми є для дітей взірцем в усьому. Підтримуємо організацію, яка піклується про хворих діточок. Направляємо туди родини кошти і педагоги для того, щоб будувались лікарні, спільні кімнати, де дітки можуть разом родинами спілкуватися, грати, лікуватися.
Говорить, участь в акції «День піжам» беруть вдруге.
М'яко, дуже тепло, і мені навіть подобається, я б так часто ходила. Діти, вони у лік... вони в цих організаціях, вони лежать у лікарнях і, ну, вони лежать просто. І із-за цього вони лежать в піжамах. Ну і ми, щоб підтримати,
Це моя просто піжама. Я просто прийшла в школу в ній, щоб підтримати хворих дітей. Ми, ми сьогодні хочемо підтримати їх і перечислити їм кошти на їхній рахунок, щоб вони скоріше одужали і вже були такі щасливі і радісні, як і ми.
Акцію «День піжам» в Україні влаштовують вп'яте з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Всіх охочих просять приходити у піжамах у школи, дитсадки, вищі навчальні заклади чи на роботу і зробити благодійний внесок на сайті, розповіла організаторка акції, директорка благодійної організації «Фундація Дім Рональда Макдональда» Галина Соловей.
Для того, щоб підтримати важкохворих діток, надіти піжаму, таким чином висловити солідарність. Фундація Дім Рональда Макдональда облаштувала і утримує приміщення в лікарнях, ми називаємо їх сімейними кімнатами, де можуть жити батьки, які привезли важкохвору дитинку на лікування здалеку, і які не мають можливість фінансову знімати в незнайомому місті готель або навіть хостел. Звісно, найбільш потребують підтримку батьки діток, які лежать в реанімаціях, тому що місце перебування в лікарнях для батьків таких діток не надається. І сімейна кімната – це єдина, інколи єдина можливість для родини залишатись поруч зі своєю дитиною.
Говорить, збиратимуть гроші на сімейні кімнати протягом трьох днів. Торік під час акції зібрали триста тисяч гривень.
Планую відкривати ще сімейні кімнати, а також Ми зараз готуємо дуже серйозний і значущий проєкт «Дім Рональда Макдональда», який ми будемо будувати на території Національної дитячої лікарні «Охматдит».
Каже, цього дня до акції долучились сотня навчальних закладів України. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Добре, дякую за корисну відповідь.